З чим це пов'язано?
Те, що я роблю, це мої бізнесові справи. І ні одна свиня не має права влазити в мої бізнесові справи, що я роблю. Понимаєте? А тим паче оці фейки, фейки, заказні, що ви кажете, тривожні матеріали. Які тривожні матеріали? Це ці подонки, ці подонки пишуть, подонки пишуть, щоб мене очернити.
Ну,
Да, тривожні матеріали.
Ну, все-таки у вас бюджетотворююче підприємство, і це підприємство зразок. І коли бачать такі повідомлення, задаються такі питання. Так.
Любе повідомлення можна в такому ракурсі дати. Або раком поставити, або налякати, але ж ніхто не скаже, в чому суть цього всього полягає.
Так в чому суть?
В чому суть тому полягає, що я бізнесмен. І я думаю за своє господарство не тільки за сьогодні, а за те, що буде через місяць.
Раніше був пустим карман, а зараз 25 мільйонів підіймаю, я на рік тримаю декілька районів, і всі люблять брудний секс, де кохання без кордонів. Ми завжди шукали сенс серед побуту законів, але ти випила Хеннесі пляшку іксо, а потім всю ніч танцювала.